А зараз ми з вами виконуємо вправи зорової гімнастики, які запобігають перевтоми та напруженню очей. І розпочнемо вправи з кліпання швидкого очима. Починай, немов метелик крильцями. Легко-легко. Молодці. Наступна вправа – горизонтальні рухи. Ми залишаємо голову рівно, оглядають тільки очі. Праворуч, ліворуч. Молодці. Наступна вправа – вертикальні рухи. Вгору, вниз. Також не задіюємо голову і шию, лише очі. Молодці. Покліпали очима. Так, наступна вправа. Рухи по діагоналі. Ми розпочнемо з кута з лівого боку і закінчуємо вниз з правого боку. Починаємо. А тепер змінюємо верхній правий кут і нижній лівий кут. Починаємо. Наступна вправа називається годинник. Ми з вами рухаємось, немов годинникова стрілка. Починаємо згори, вліво, вниз, вправо. І у зворотньому напрямку. Молодці, покліпали очима.
Наступна вправа близько-далеко. Ми кладемо щось на рівень витягнутої руки. І беремо олівець або фломастер біля ну, десять сантиметрів приблизно. Поглядаємо спочатку на олівець, а потім на дальній предмет. На олівець, на предмет, на олівець, на предмет, на олівець, на предмет. Покліпали очима. Молодці. І остання вправа, називається вона темне розслаблення. Для цього нам необхідно скласти руки ось так. Пальці на пальці перпендикулярно. Наші оченятка будуть поглядати у центр долоні, а носик поміж рук кистей. Пальці кладемо на лоб, оченятки закриваємо. Ось так. Молодці. А тепер розтеремо дуже добре, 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 добре долоні, щоб вони були тепленькі. Поклали, закрили очі. І розслаблюємо свої оченяточки, щоб вони відпочили. Так можна просидіти і хвилину, і дві. Займайтесь фізичною культурою та будьте здорові!